Лідер групи А «Цетус» у четвертому турі впевнено переміг Надію Ч Д Т У з рахунком чотири нуль. У «Цетуса» максимальна кількість очок дванадцять. Без втрат поки що йде в цій групі і «Азот». У нього дев'ять очок після трьох матчів. Азотівці у звітному турі у нелегкому поєдинку здолали темну конячку два один. Також вольову перемогу, але з рахунком три два здобув «Шарм» над Звенигородкою. У «Шарму» також дев'ять очок, але після чотирьох матчів. У групі Б одноосібним лідером є Дахнівка – дванадцять очок. Дахнівчани без проблем розібралися із Живчиком сім нуль. Також не втратив очок і Рятівник, який зіграв лише два поєдинки. У четвертому турі він обіграв Обленерго сім три. Теж по шість очок, але після більшої кількості ігор мають Динамо, Пальмира та Гетьман Матусів. Решта матчів туру завершилася так. Пальмира Дніпро шість три, Гетьман Матусів Динамо п'ять два, Хімелектробуд Одна родина нуль чотири. У суперечці бомбардирів попереду троє. По сім м'ячів забили брати Олександрови та Михайло Макшанов. Матчі п'ятого туру першості міста з футзалу відбудуться двадцять третього грудня. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.